Мої шанування, здоровенькі були! Хочу вам показати сьогодні, що недавно я зробила. Так як подаруночок вже дійшов до своїх власників, можу вам розповісти. А саме виконала я ось такий подарунок для своєї сестрички. В неї народилась донечка. І я, звичайно, так як дуже сильно люблю в'язати, вирішила, що я виконую для них подарунки власними руками. І зв'язала ось такий для донечки гарненький комбінезончик. Виконаний він з пряжі турецької, наполовину шерсть, і дуже такий тепленький, ніжний. Також підібрала такі аксесуарчики для нього в магазині і дуже задоволена результатом. А ось такий светрик я виконала для сестри. Сподіваюсь, що їй дуже сподобався, тому що вона такий дуже давно хотіла. І підібрала також аксесуарчики, ремень. Светрик також виконано з турецької якісної пряжі з додаванням ангори, тому він досить такий приємний та ніжний на дотик. Розкажіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам таке відео і чи подобаються вам речі ручної роботи. Па-па!